Коли ми говоримо про символ віри, можемо чуть повернутися, що символ віри, саме слово це символ з грецького, це якби перекладається поломана частина чогось, не поломана частина печаті. Ні. І ці отці церкви, вони говорили, що визнаючи віру, ми себе ідентифікуємо, тобто ми показуємо, ким ми є, ми признаємося до того, ким ми насправді є. От. Тобто творимо одне ціле з цілою церквою, визнаючи свою віру через символ віри. Да, віра – це не є маніпуляція Богом, до чого ми, як люди, звикаємо. Напевно, це теж наслідки гріха, які в нас десь там таїться, ні? Що ми хочемо зайняти завжди місце Бога. Ні? Тобто, якщо наша віра не є об'єктивною, а суб'єктивною, то тоді людина починає маніпулювати Богом. Ні? Тобто вона починає говорити, що Бог має робити в її житті. І це, ну, часами так виглядає, що людина от пише список Богу: Боже, от то, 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 і ти маєш мені виконати, от це так зробити. Ні? Звичайно, що це не є віра, це є, ну, в якомусь сенсі це є переживання віри, але воно не є здоровим, ні? Тому що я вірю не в того Бога, про якого я говорю, наприклад, в символі віри. Бо якщо я говорю, що він є єдиний, всемогутній, котрий створив небо і землю, ну, то я повинен розуміти, що він для мене хоче всього, що є найліпше, і він мене хоче впровадити до вічності, до життя в єдності з Господом Богом. І цю дорогу, на яку він вказує мені, я не можу її сам собі придумувати. Я маю відкривати можливості, відкривати, чути її. Ми не можемо взагалі вирвати з себе тієї ідентичності, яку Господь вкладає при створенні людини. Тобто це є прагнення любові, це є прагнення Бога, воно глибоко в нас і дуже міцно сидить. І людина, котра, скажімо, ігнорує цей поклик, вона страждає зазвичай, вона терпить, вона, ну, переживає це дуже болісно. Ні? Тобто людина, котра віддається там, присвячує своє життя там матеріальним якимось речам, вона страждає так насправді. Ні? І іноді несвідомо вона не розуміє, людина, чому я все маю, чому я, скажімо, там в лапках такий успішний, а мене болить. Ні? Тобто це порожнеча, пустота десь там в серці вона є. І я її не можу ніяк заспокоїти. Та тому що, ну, я не шукаю цієї любові, щоб її відкрити своє серце на цю любов, яку Господь прагне мені дати. Ні? І Він через цю мою глибину, Він мене запрошує до неї, Він мене кличе, Він мене веде, а людина іноді просто так вперто противиться цьому. Чому? Це причиною цього є гріх. Ні? <clears throat> Тобто це потрібно глянути на першу книгу Святого Писання. Там все, ну, якби описано Розказано, що коли людина згрішила, то перша реакція, яка людина була, щоб сховатися і втекти. Ми читаємо в книзі Буття, що після того, як <clears throat> людина згрішила, то вона зрозуміла, що вона нага, і вона сховалася від Бога. Бог її шукає, Бог кличе, а людина ховається і говорить про те, що боюся. І воно продовжується у нас, що цей наслідок гріха, він нас спонукає втікати і ховатися. Хоча ми прагнемо цієї любові, але це теж сильне таке, сильне відчуття, яке нас, ну, десь там віддаляє від Господа. Якщо ми піддаємося цьому, то тоді починаємо страждати.
Заглушити поклик Бога в серці людини неможливо.
Неможливо. Можливо, його якби там придушити, можливо, його десь там, як ми говоримо, шукати якісь знеболювальні, ні? Тобто намагатися заповнити, ну, цим всяким непотрібом своє серце. І воно здається, що воно діє на коротку мить, але, ну, по-справжньому це неможливо. Тобто, якщо людина, вона здатна чути, ну, глибину свою, то вона буде завжди чути це і буде розуміти, що вона прагне, і буде розуміти, чого вона прагне, що дуже важливо. А коли людина віддається, ну, цим знеболювачам світу, ну, тоді трохи важче розпізнати от те прагнення, яке в глибині серця. Там, де шум, там, де хаос, там злий діє, там, де спокій, там, де тишина, там, де Господь промовляється. Знову ж Святе Писання, що пророки, котрі шукали Бога, вони де знаходили? В тишині його. Ні? В тишині, не в якомусь там вітрі, громі, як пророк Ілля, але в тишині. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб зцілитись, потрібно довіритись Божій благодаті, Божому милосердю, це таїнство. Ні? Але для того, щоб увійти <clears throat> в життя таїнства, потрібно спочатку визнати свою віру. Тобто це було призначення, що хочеш бути церквою, хочеш бути от цим містичним тілом Христа, ну, то зрозумій, про що йдеться в цій церкві. Ні? І символ віри був це, скажімо, такий програма навчання тих катехуменів, які готувалися до того, щоб прийняти таїнство хрещення. І коли вони були готові, вони визнавали свою віру. Так само, як це сьогодні робиться під час таїнства хрещення. Визнавали свою віру і входили в лоно церкви. Скажу з свого досвіду, що це <clears throat> молитва, якої нас вчили, ну, бабуся, дідусь, що це була щоденна молитва. Тобто зранку, вечором, <clears throat> як вони говорили, що це закон, це правило, це те, от, Отче наш, радуйся і віруй, це що ти маєш молитися кожного дня. <clears throat> Тобто це, ну, пригадує нам, ким ми є. Тому це, ну, не просто якесь урочисте визнавання віри раз там на якийсь час, в неділю в згромадження, але це є особисте моє формування цих відносин з Господом Богом. І коли я промовляю, то, ну, по суті, я не можу бездумно його там промовляти, як і кожну молитву, а тим більше символ віри, бо я говорю, визнаю свою віру, говорю, яке моє є життя, яким мій є стосунок до Господа Бога, тобто в кого я вірю, з ким я будую ці відносини. От, і я думаю, що, не думаю, я переконаний в тому, що це слова щоденної молитви. Хоча це не є молитва, але це слова щоденної молитви, щоденного переживання цього будування відносин з Господом Богом має бути в людині. Ну і не дарма кожна молитва, ну не кожна молитва, а багато молитв починаються з вірою, наприклад, Розарій, там, чи коронка до Божого милосердя, чи якісь інші там молитви, новени і так далі.
Для вас чим є слово вірую? Як ви його переживаєте?
Для мене <clears throat> важко так просто пояснити це словами, бо тому що це щось, що в мені. Тобто, говорячи вірою, то я, по суті, вибираю своє життя, ні? От це можна так говорити. І потім пізніше це, ну, це впливає на мої рішення після того, як я говорю, що я вірую, якщо в такому контексті його розуміти. Це впливає на мої рішення, на мої дії, на моє життя, на мої переживання, на мої конфлікти. Ну, тобто на все життя, по суті, впливає. От. Звичайно, можна це вживати слово там побутово десь, там говорити, що вірую, ну, чи вірю просто, ні, там, в те, що буде погода, чи вірю в те, що буде там щось там відбуватися, або не вірю. От, але якщо говорити в контексті мого визнання віри, то це є той вирішальний момент, який починає життя кожного дня, чи в моменті якогось там рішення і так далі.